Привіт! Вітаю вас Gera FitSchool на тренуванні. З вами тренер Альона Герасимчук, і ми розпочинаємо сьогоднішнє тренування з акцентом на роботу м'язів живота. І так, розпочнемо ми з дихання, стаємо зручненько, симетрично, можна сісти і виконуємо декілька циклів діафрагмального дихання. Кладемо руки на нижні ребра і виконуємо вдих, штовхаючи ребрами свої долоні. Тобто ми намагаємося дихати не в живіт, не в грудну клітку, а рівномірно розподіляти повітря на живіт і на грудну клітку, так, щоб у нас гарно розширялися ребра. Розширення виконуємо в усіх напрямках від хребта, тобто не тільки вперед чи в сторони, а стараємося не забувати, що у нас грудна клітка і ребра розташовані також ззаду, тож розширюємо їх назад. Ще виконуємо декілька циклів, вдих. І з видихом все стягується до центру, до хребта. Вдих. Розширяється на 360 градусів і видих. Ребра сходяться, животик активується і теж корсетик утягується. І ще один вдих і видих. Прекрасно витягнули руки в сторони і потягнулися за правою рукою в бік, вдих, і з видихом ми наче м'язами живота повертаємо себе в центральне положення. З видихом активуйте живіт і поверніть свій корпус в центр. Видих. Вдих через ніс і видих губи трубочкою складаємо, видихаємо повітря через рот. Вдих, видих. Ось таке положення губ, воно дасть таку протидію повітрю і допоможе краще активувати наші м'язи видиху, це внутрішні шари м'язів живота. І поїхали в іншу сторону, вдих. І з видихом повертаємо себе м'язами живота на місце. Потягнулись, повернулись. Можна праву долонь покласти на животик, щоб відчувати ось цю активацію, як ваш животик стає таким пружним. Ще два. І один. Прекрасно. Залишаємося в цьому ж положенні, праву ногу трошечки відставимо назад і виконуємо, потягнулись верхню діагональ за правою рукою, невелике відхилення. Вдих і З видихом ми наче тягнемо тугий канат. Взяли і потягнули наперед, розвернулися в центральне положення. Тут те ж саме, ми повинні наче м'язами живота себе розвернути. Плюс трошечки у нас і включається рука, плече. За рахунок того, що ми тягнемо уявний канатик. Видих, видих, видих. Ліву ногу і те ж саме. Видих, видих. Схопили, потягнули, схопили, потягнули, видих і видих. Прекрасно. Широка позиція ніг, і тепер ми двома руками беремо канати з верхнього кута і тягнемо вниз, додаємо легкі такі перекачування з ноги на ногу. І видих, і видих, видих, видих. У нас нижня долонь гарно протидіє верхній. Видих, видих, видих. І з іншої. Видих. І видих. Вдих, видих, видих, видих. Прекрасно. Тепер ми потягнулися вгору і помаленьку з видихом нахиляємося до паралелі з підлогою. Розкрили гарно сідничні бугри, коліна можуть бути м'які, тобто трошечки зігнуті. Опускаємо долоньки помаленьку вниз, торкаємося підлоги і тягнемося куприком вгору, розкриваємо гарно таз. Голову теж трішечки припідняли нагору. Плечі, лопатки рухаються вниз, тягнуться до куприка. Таз вправо, вліво. І робимо декілька кроків на долоньки і опускаємося в положення столика, так, щоб наші коліна були під кульшовими суглобами, долоні під плечима. Опора на пальчики. Виконуємо вдих і видих, активація животика. Підтягуємо його. В цьому положенні нам трошечки важче, тому що через земне тяжіння, так скажемо, у нас це положення, животик провокується, його вивалювання, прогин попереку, видих і видих, активація. Тому гарно відчувайте, щоб ви в цьому положенні не провалювали поперек. Вдих, І видих, активували. Тепер з активацією ще додаємо підйом колін. Вдих і видих. Активували животик і потім підірвали коліна від підлоги. Буквально на 5 сантиметрів, 10. Вдих і видих. Підняли коліно. Ще два вдих. І з видихом коліна вгору. Вдих. І видих коліна вгору. Застили в цьому положенні. Ліва нога вирівнялася. Ми розвертаємося в бокову планочку і намагаємося, можливо, підняти ногу з підлоги праву. Постояли декілька секунд, повернулися і повернули коліно, але не кладемо його на підлогу. Знову витягнули ліву, розвернулися в бокову планочку, відірвали ногу і повернули долонь на підлогу, підтягнули. Якщо прям важко, ви можете в момент повернення в початкове положення столика поставити на декілька секунд ось тут коліна і відпочити 1-2 секунди. Далі знову з видихом коліна вверх, ліву витягнули, бокова планочка, підняли ногу і повертаємося. І ще два рази розворот. Праву підірвали в центр. І ще один. Ліва рівна, бокова, праву підняли, розвернулися. Прекрасно. Ще один разочок, щоб розвернутися, і кладемо праве коліно на підлогу, ліву ногу витягуємо рівно в сторону і виконаємо таку вправу русалка, класна вправа для нашого животика. І так, ліву руку кладемо за голову, виконуємо нахил вниз до підлоги, але наша ціль тягнутися, не нахилитися нижче і тягнутися вниз, а ми повинні тягнутися в сторону. Ось так далеко-далеко витягуємось. І з видихом підйом. Вдих і видих. Відчуваємо активацію животика. Можна ліву долонь покласти собі на живіт, щоб ви відчували, що ви підіймаєте себе з нижнього положення саме м'язами живота. Вдих. Видих. Додаємо за голову і праву руку.
Кому важко, залишаємо витягнуту вниз. Видих. Вдих і з видихом наверх. І ще один. Є. Нахилилися вниз. Витягнули руки, розвернулися грудною кліткою в підлогу. Вверх. В підлогу видих. Видих. Центр. Видих. Розворот. Центр. І ще один. Видих. Центр. Піднялись. Фу, прекрасно. Кладемо в діагональку ліву стопу на опору, руки за голову і таз йде назад, сідничкою до п'яточки. І потім ми хвилькою підіймаємося вгору, розкручуємо хребет хвилькою. Як ми це робимо? Таз пішов назад і далі починається з тазу. Лобковою кісткою тягнемося вперед і до ребер вгору. У нас спина округла і далі поперековий відділ, грудний відділ, шийний відділ розкрутили в нейтраль. Сіли рівненько і з видихом розкрутилися. Вдих, гарно розкрили сідничні бугри і хвилькою піднялися. Збільшуємо відстань між усіма хребцями в нашому хребті. Виконуйте в своєму темпі комфортному. Запустіть цей рух гарний в вашому хребті. І розкручуємося з видихом, щоб активувався класно животик. Стаємо на коліна і будемо виконувати ту ж саму вправу, комбінацію на іншу сторону. Стали в положення столика, виконуємо два дихальних цикла. Видих, активація животика, все тягнеться до хребта. Ми не втягуємо живіт під ребра, не всмоктуємо його, а спереду, збоку, ззаду він тягнеться до хребта, як корсет утягуємо. І підйом колін. З видихом підйом колін. Вниз. Вдих і видих. Не починаємо підйом колін, поки ви не активували животик. Слідкуйте, щоб ваш поперек не був провалений. Погляд перед собою на підлогу. І підіймаємо коліна, фіксуємося. Все, зберігаємо це положення. Витягнули праву ногу, розворот в бокову планочку, відірвали ліву від підлоги. Розворот, повернення. Ще нога, бокова планка. Постояли, повернулися. І видих. Розворот. Відірвали, повернулися. Ще два.
І фінальний. І розвертаємося, стаємо на ліве коліно. Права нога рівна в сторону. Ой, я вся в травичці. Її прекрасно перед моїм приходом полили. <laughs> І так, ліва рука в сторону, права за голову і тягнемося далеко-далеко в бік. Підіймаємося з видихом. Вдих і видих. Праву можна покласти собі на животик, щоб відчувати активацію його. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо прям взагалі важко вам виконувати русалку, то ви виконуєте з невеличкою амплітудою або ж допомагаєте собі долонькою. Опора і трошечки відштовхнулися. Але стараємося все-таки цього не робити. Ліва пішла також за голову, продовжуємо. Вдих, видих і видих, видих. І залишилися. Витягнули руки і пішли розворот. Видих. Центр в нахилі. 2, 3. Виконуємо 6 повторів. 4, 5 і ще один, 6. Чудово. Права стопа в опору. Руки за голову і таз назад. Гарно розкрили сідничні бугри і, починаючи з тазу, знизу хребта, розкрутили себе хвилькою. І з видихом. Вдих. Животик розтягнувся і з видихом активація. Вдих. Розкриваємо сідничні бугри і видих. Вони сходяться один до одного, до центру. Відчуйте розходження тазу і зійшовся. Сідничні бугри зібрались докупи. Це класна робота з тазовим дном. І хребет відчуваємо розтягнення. Ще один. Є. І завершили. На цьому наше тренування завершено. Пишіть, як вам. Гарного дня і чудового настрою!